Ну а ми далі поговоримо про ситуацію на фронті. 98 бойових зіткнень зафіксував Генштаб на фронті від початку доби. 7 разів російська армія атакувала позиції сил оборони на північно-слобожанському і Курському напрямках. Стільки ж на південно-слобожанському 8 штурмів відбили українські захисники на Торецькому напрямку, 18 на Новопавлівському. Найгарячішим напрямком фронту залишається Покровський. Там російські окупанти 38 разів намагалися атакувати українські позиції.
І просто зараз до ефіру долучаємо Гліба, позивний «СІМБА», це оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара». Глібе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Ви зараз тримаєте оборону на Сіверському напрямку. Яка зараз там оперативна обстановка? Що ви бачите у камери дронів?
І розкажіть, будь ласка, про збір, який ви проводите, чого саме потребуєте?
Так, а вже ж. Зараз ситуація у нас стабільно гаряча, бо ворог не перестає тиснути і намагається прорвати нашу оборону. Собственно, всі його спроби ми бачимо в камери наших дронів і якомога швидше намагаємося ці його спроби звести на нівець. Стосовно збору, це збір на комплектуючі для наших дронів, які покращують нашу ефективність, враховуючи ворожі реби та складнощі ландшафту, нам дуже необхідні антени для покращення зв'язку, які додають нам багато кілометрів, які ми можемо залітати вже вглиб до ворога. Також на дрони потрібні відеоприймачі, які також дуже адаптивні під роботу ворожих ребів, щоб давати нам змогу бачити і знищувати ворога в будь-яких умовах.
Друзі, не так багато часу у нас на спілкування з Глібом, тому попрошу вас, якщо є якісь сумніви, їх відкинути і 5, 10, 20 гривень сума не настільки важлива, як важлива сама дія. Перекинути на цей збір – це така дрібниця, але саме такими дрібницями одна за одною робляться великі речі, і якщо ми зберемо всю суму, або принаймні максимально наближимось до цього, це і буде та велика річ, яку ми за буквально кілька хвилин спільними зусиллями зможемо реалізувати. Глібе, оператори БПЛА сьогодні на полі бою бачать фактично усе, і якщо ми говоримо про те, як росіяни організовують свої атаки, як вибудовують свою оборону, то що ви бачите і що можете розповісти?
Росіяни в їх спробах тиснути завжди намагаються накопичити сили для якогось масового штурму зі спробами пройти до наших позицій. Це, в принципі, як ми готуємося до штурмів, ми бачимо, що якась кількість їх техніки вже накопичується і розуміємо, що невдовзі вже треба буде їх відбивати. Коли вони не можуть пройти великими групами, бо це насправді Не знаю, на що вони розраховують, бачачи велику кількість дронів в нашому небі, будь-яка їх велика техніка, вона йде в один кінець. Тому частіше вони використовують малі мобільні групи, щоб пройти цю кілзону, але швидкість мотоцикла доходить до 90-100 км, швидкість дрона спокійно сягає 140. Тому ці їх спроби теж насправді непонятно, на що вони розраховують. І всі їх спроби накопичитися, в принципі, коли закінчується фіаско, вони далі продовжують іти вже пішки.
Глібе, дякую. Дякуємо вам.